Чао тутті! Вас вітає Італія! А, а чуєте цей запах? Це не лише запах піци, це ще й запах медалей. У цьому випуску фінал жіночої висоти з Ярославою Магучіх та Іриною Геращенко. Михайло Кохан метатиме молот за золото євро. І купа змагань з українцями. І зараз ми вам усе покажемо.
За день, коли ми з вами не бачилися, італійські легкоатлети влаштували тут на стадіо Олімпіко справжній розгром. Три золота, два срібла. В українців день був не настільки успішний. Найбільш вдало виступила дебютантка цього євро Мар'яна Шостак. На дистанції чотириста метрів із бар'єрами вона встановила свій особистий рекорд. Таким чином вона потрапила до півфіналу із восьмим часом. Отакий дебют в українки вийшов тут на євро. Півфінал ми покажемо трішки далі.
Я рада, що я пробігла по особистому рекорду. Я цього хотіла, я цього очікувала, я готувалась. Е, можливо, хотілося чуть-чуть краще з п'ятдесяти двох, але в мене півфінал, я дуже рада, що я попала. Е, тому готуємося.
Після медалі Людмили Оляновської у спортивній ходьбі за справу взялися чоловіки, і також на двадцятикілометрівці найкращим з українців став Ігор Главан. Година двадцять дві хвилини – такий його результат, і він замкнув десятку кращих на євро.
Ну, планувалося десь хоча б, ну, шість-вісім. То сьогодні реальне попадання це було шість-вісім, це сто відсотків. Але, на жаль, на жаль, враховуючи там погоду, плюс те, що організм трішечки, я думаю, зреагував на погоду, на жару, десь так, така реакція.
А в ранковій сесії третього дня змагань чоловіки у секторі для стрибків у висоту змагалися за вихід у фінал. Там відразу було троє українців. Кваліфікація закрилася на висоті два метри двадцять один сантиметр, яку не зміг подолати Дмитро Нікітін. Інші ж двоє українців, Олег Дорощук та дебютант Владислав Лавський, взяли цю висоту і тепер уже готуються до фіналу.
Ну, нормально, в принципі, кваліфікація не важка, типу двадцять один. Це так. Таке тренування зробили, та й все. В принципі, вся робота буде в фіналі вже.
два сім збив першу, а потім трошки вже завівся і вже краще спроби нібито були. І потихеньку вже попав в свій, свій стрибок. Трохи починається паніка, але я вже, в мене вже є досвід міжнародних змагань, тільки не дорослих, а такі юнацьких, юніорських і всіх інших. Часто на міжнародних змаганнях. То я можу себе е, взяти в руки і зробити те, що можу.
І було ще три кваліфікації. У метанні молота Ірина Климець метнула його на шістдесят шість метрів одинадцять сантиметрів, але цього не вистачило для того, аби пройти до фіналу. Два метри менше, аніж останнє дванадцяте кваліфікаційне місце. Тому євро для Ірини закінчилося.
Не вдалося, не знаю.
Напевно, якийсь бар'єр в мене стоїть змагальний саме, е, такий на офіційних міжнародних аренах, через те, що таку підготовку, така гарна форма, яка є, які результати ми показуємо на тренуваннях, і такі метри на змаганнях, ну, я не знаю, де знайти якісь відповіді, е, якісь е, пояснення собі, це насамперед собі для себе.
Не поборються українці за медалі Євро у потрійному стрибку. Двоє українців тут змагалися – Владислав Шепелєв та Артем Коноваленко на дебютному Євро не змогли подолати кваліфікацію і тому також прощаються із Стадіо Олімпіко.
Не дуже задоволений, бо хотілося б фінал, як мінімум, а там вже далі додати, додати, але я можу розстрибуватися після третьої спроби, тільки як показують останні старти. Тож, на жаль, вийшло так, як вийшло.
Емоції зашкалювали сьогодні. Взагалі, перші такі змагання високого рівня. Ем, До цього останній раз на чемпіонаті Європи був три роки тому на молодіжному в Естонії. І зараз знову на велику арену вдалося відібратись, але дуже засмучений цими змаганнями.
І ще одна дебютантка сьогодні зранку вийшла на доріжки Стадіо Олімпіко, а саме по дев'ятій бігла чотириста метрів із бар'єрами Марія Пуряк. Але, на жаль, останньою вона була в своєму забігові, відтак до півфіналу пробитися не може.
Якщо чесно, не досить гарне, хоча, я думаю, по мені видно. Ноги були дуже ватні якісь, і стан не досить добрий, не знаю, чому так сталося. Е, але рада, що це мій перший дорослий чемпіонат Європи. Я спробувала себе показати, але розумію, що, на жаль, не вийшло так, як хотілося. Ну, але буду старатись далі показувати гарні результати.
І нарешті головні старти дня. Три фінали, де за медалі будуть змагатися українці. І давайте про все по черзі. Двоє українців бігли півфінали чотирьохсотметрівки. Мар'яна Шостак у минулому забігу встановила особистий рекорд, а у півфіналі вона його ще раз покращила – п'ятдесят одна секунда дев'яносто дев'ять сотих. Але до фіналу Мар'яна не потрапила.
Так, вибігти з п'ятдесяти двох, ну хоча б дев'яносто дев'ять, на тобі дев'яносто дев'ять. Хотіла, получай. Блін. Ну, я задоволена, це особисто, я не можу жалітися, але, ну, дев'яносто дев'ять, ну, вибачте.
Типу, хотілося набагато краще. Я відчувала, що можу краще. Ну, не знаю, будемо з тренером розбирати, будемо дивитися, що вийшло не так.
Також добре свій забіг провів Олександр Погорілко. Для виходу до фіналу на дебютному дорослому чемпіонаті Європи Сашку не вистачило всього одинадцять сотих секунди.
Почало закислювати десь так, після трьохсотого метру вже, а останні метрів п'ятдесят взагалі було важко, там вже ноги не піднімалися, залило, тому дуже було важко.
Чемпіонка Європи у потрійному стрибку Марина Бех-Романчук пропускає Євро в Римі. Тому український прапор відстоювали у фіналі Анна Красуцька та Ольга Корсун. Красуцька у третій спробі показала свій кращий результат у цьому фіналі – тринадцять метрів сімдесят один сантиметр. Цього їй вистачило лише, щоб посісти одинадцяте підсумкове місце у дебютному фіналі Євро. А перші дві спроби іншої українки Ольги Корсун не зарахували. Третій стрибок у Корсун вийшов на тринадцять метрів шістдесят дев'ять сантиметрів. І це останнє дванадцяте місце фіналу.
Ну, фінал круто, але стан крутий, настрій крутий, але дуже хотіла і сама себе задавила, знаєте. Чесно, дуже розчарована зараз.
А тепер про метання молота. Михайло Кохан протягом сезону кілька разів метав за вісімдесят метрів. Відтак вважався одним із головних фаворитів цього Євро. Інтрига трималася до останньої шостої спроби. Михайло тоді йшов на другому місці із результатом вісімдесят метрів вісімнадцять сантиметрів. Він поступався лише угорцю Бенце Халашу. Однак у останній шостій спробі олімпійський чемпіон Токіо Войчех Новіцький показав найкращий результат сезону і випередив усіх – і Михайла, і Халаша. Тому Кохану дісталася перша в кар'єрі бронза чемпіонату Європи.
Погано. <laughs> Я не, не знаю, я ще зараз нічого не відчував. Але, звісно, це добре, що медаль, але я міг наба- на, набагато, можливо, краще виступити. Та я не дуже почуваюся, тому що, не знаю, чи стоячи говорить, чи не стоя. А, коротше, приболів я трохи. Ось, да, тем, температура сьогодні е, була. Але е, непогано, непогано, що за таких умов усе ж таки вдалося метнути на бронзову медаль, е, заробити у командний залік України. Е, дякую.
Ну і головні змагання вечора. Чи зможе захистити титул чемпіонки Ярослава Магучіх?
На висоті сто дев'яносто п'ять сантиметрів у секторі залишилися лише п'ять спортсменок. Із них дві українки – Ярослава та Ірина Геращенко. Наступна ж планка виявилася медальною. Її подолали три стрибунки, і серед них були обидві українки. Ярослава Магучіх подолала висоту сто дев'яносто п'ять із першої спроби, а Ірина Геращенко із другої. Планку на сто дев'яносто сім сантиметрів Ірині Геращенко здолати не вдалося, але вона бронзова призерка Євро дві тисячі двадцять чотири.
Абсолютно всім хлопцям, дівчатам, чоловікам, жінкам, хто зараз там за нас, завдяки яким ми можемо тут стрибати, в принципі. І дійсно вам велика вдячність. І ця медаль, я знаю, що вона була необхідна для моїх батьків, <laughs> для мого тренера. Чоловік мене завжди підтримує. Тому вся наша команда, я ж кажу, команда велика, і в тому числі всі наші українці. Я дуже вдячна, реально, я сподіваюся, вона не остання, <laughs> тому ще будемо робити нерви один одному.
Ну а далі Ярослава провела майстер-клас сербці Топіч. Українка вперше не використала спробу на висоті два метри один сантиметр, однак взяла її із другого разу. Натомість Ангеліна Топич так її і не подолала, тож українка стала дворазовою чемпіонкою.
Звичайно, це дуже круто. Я дуже рада, що змогла це зробити, тому що основним завданням було, в принципі, захистити титул чемпіонки Європи і показати гарний результат. І я це зробила, два нуль один, другий старт, і знову ж таки висота два метри, все йде добре, тому будемо готуватися далі. І нарешті знову дві українки на п'єдесталі. Це, звичайно, дуже круто і мотивує далі працювати. Звичайно, хочеться, щоб було три. Тому ми будемо працювати над цим, дівчата будуть працювати над цим і сподіваємося, що колись все ж таки буде три дівчат, дівчата з України на п'єдесталі.
От ще годинку тому Михайло Кохан сидів, от, мабуть, десь або тут, або ось тут, і чекав своєї черги вийти на п'єдестал. Він її дочекався. Михайло здобув бронзу, як ви вже бачили. Ну, але все ж таки головна подія відбувалася трішки далі, ось у тому секторі, який вже розібрали. В секторі для стрибків у висоту. Ярослава Магучіх захистила свій титул, стала дворазовою чемпіонкою Європи. Ну, але особисто для мене, я дуже радий за Іру Геращенко, за те, що вона нарешті, нарешті взяла цю медаль, нарешті стала призеркою чемпіонату Європи. Словом, отакий день. А я на початку вам казав, що пахне медалями. Ну, пахне, пахне. От воно і, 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 і збулось. Таким скаженим був цей день у Римі. Але далі нас чекають не менш скажені, адже Артур Фельфнер буде намагатися також здобути свою дебютну нагороду на чемпіонатах Європи. Анна Рижикова буде захищати свою бронзу, або і, може, якусь уже більш якісну медаль також візьме. Е... Словом, буде дуже багато всього для того, аби не пропустити це. Підписуйтеся на канал, там оці дзвіночки, там пишіть коментарі. І да, напишіть у коментарях, як ви, ви раді, ви раді, що в один день аж три нагороди в Україні є. Дякую, що дивилися, дякую, що коментуєте, підписуєтеся. Побачимося зовсім скоро.